На службу до лав радянської армії Олександр Ярмолаєвич Черв'як був призваний у 1940 році. Вже через рік брав участь у будівництві протитанкових ровів під Сталінградом. З німцями вперше зустрівся у павлоградських таборах, куди потрапив після евакуації військового заводу. Через кілька місяців солдата відпустили додому. Він повернувся у рідне село, одружився і навіть дочекався сина, а вже незабаром вирушив з односельчанами на війну.
На цьому мостові зліз. Бо я перехрестився, кажу, щоб я цим мостом назад додому йшов. Перехрестився, і цим мостом так мені вийшло.
Воєнного хліба Олександр Черв'як спробував у мінометному підрозділі 506-го стрілецького полку. Нині згадує, як впродовж дня проходили по 40-50 кілометрів, а за плечима важкі міни та мінометний ствол.
Наводчиком був. Ствола на плечах і прицел. І ще часом в вещмішок 3 міни, запас міна 3300, а ствол 22. Отаку я тягу носив.
Ровно в 4 часа.
22 июля ровно в 4 часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Хоча хронологія тих днів, деталі боїв у Прибалтиці у борозенках пам'яті вже губляться, він добре пам'ятає пісні, воєнні і не тільки. У роки військової служби, а згодом і під час війни Олександр Єрмолаєвич був заспівувачем.
Де не був, начальство вважало мене. Бо я завжди ще, я ззаду не ходив, а спереду бо співав.
На цій світлині йому тільки 21, нині на 70 більше. За бої у прибалтійських містах нагороджений медалями за відвагу, за бойові заслуги, за перемогу над фашизмом. Але навіть після закінчення війни молодий боєць не раз наражався на небезпеку, розміновуючи поля. Втім, долею таки судилося повернутися через той місток до родини, бути відомим на всю округу теслею, побудувати не один будинок і виростити сад, виховати трьох дітей, дев'ятеро онуків, дочекатися 26 правнуків і навіть праправнука.
І хто б не завітав до його в гості, він кожному радий, дасть поради. Так. І, звичайно, якщо хтось з внуків, так, можливо, щось неправильно зробить, надзвичайно строгий. Весь час батько говорить мені: дивись, як люди, і роби так, як люди. Так, ці слова так, я запам'ятав назавжди.
Світлана Сабанюк, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».